Любий глядачу, дякую, що завітав на. Бля. Так, що, йдемо по сценарію одразу чи займаємось хуйньою? У нас є два варіанти. Є сценарій, а є хуйня. Починається друга глава цієї історії, в яку я хочу вас тягнути. Все буде поступово розкриватись, вже є бачення всього, що має відбуватись. Це приємне відчуття бачити, як куди рухатись. От мені не вистачало завжди бачення, куди рухатись. От навіщо це? Нахуя? Нахуя? Є, hype train, енергії купа, з цілими днями сидів, готувався до цього. І одразу чітка лінія в голові. Робити перерву – це ахуєнний досвід. Дати можливість собі краще зрозуміти себе. Коли ти розумієш себе, все, шлях стає твій набагато цікавішим. Ну тобто у мене в голові зараз нарешті таке приємне відчуття, що їбать, я знаю, хто я. Не знаю, правда, хто ви, але знаю, хто я, і знаю, куди рухатись. От цього мені не вистачало. От багато разів я, типу, запускав стрім раніше і такий, бля, а що, навіщо? Навіщо? Куди? Заради чого? А тут вже заради чого є, з'явилось. І це є кайфове відчуття. Укор Твіч. Ні, на Твіч кайфово розвивається, прям не додати, не відняти. Зараз і ком'юніті, і тусовочки, кожен з собою комунікує, але їбать, Твіч це така політика. Тут з кожним треба правильно вміти спілкуватись, правильно колаборувати, правильно об'єднуватись в команди. Блять, навіть зайти подивитись іншого стрімера — це вже робота. Такі правила гри. Бути дружнім, з всіма дружити, але прикольно, коли воно від щирого серця. Мені дуже подобається, що коли дійсно цікаво самому це робити в процесі. Твіч — це дуже політична тема. А що ви пишете, джудж? Якого Ви що? Що таке джудж? Що таке? Та просто поміняйте мову. Джудж. Мистецтво. Я ж це думав. Треба ж якось зробити свій серйозний шлях. Все-таки вже 26 років. Треба визначатись, ким хочу бути. Ну, можна, правда, визначатись, коли хочеш, але я для себе хочу вже визначатись по життю, ким бути і що. І що, блядь, відкрив ФОПа на мистецьку діяльність. Тепер я ФОП, мистецька діяльність, митець. Тепер буду займатися мистецтвом, мистецтвом. Для себе я так вирішив, що це буде як серйозний крок, що все, я цим займаюсь. Мені нікуди не втікти. Хочу цим займатись і офіційно оформився. Тому шлях тільки починається. До цього всього було тренування, а зараз буде як початок чогось великого. Хабок. Хабок — це хабкілер, пердюк такий, пердюк хабкілер. Хабкілер, ти де? Він купив підписку на бейс. І нам треба його ізати, щоб хаб таки зрозумів, що не витратив гроші дарма. Муа, дякую. Вирішив, коротше, ютубчик далі рухатись, бо, ну, а хулі без ютубчика рухатись. Тобто стрімити — це стрімити, класно, але ж треба ж рости далі, кимось ставати. А ютубчик може дати класний буст, як ми бачимо на деяких прикладах, є у нас там приклади вже. Сьогодні будемо... <laughs> Що ви смієтесь? <laughs> Ні, сьогодні ми записуємо ігри. Ми сьогодні будемо ігровий канал робити. <laughs> Не жартуємо, сьогодні.
Ми сьогодні будемо й хорор записувати. Там хорор популярний вийшов, будемо грати. Ні, ну давайте спробуємо, а друг зайде. Єдине прохання, коли будемо записувати хорор, не смійтесь сильно, не відволікайте. Типу, я хочу пройти його серйозно і з... Бля, ну ви ж будете відволікати. Ну, типу, мені страшно. Я хочу зробити вигляд, що емоційно мені страшно, і ну, щоб люди з Ютуба такі, бать, да, він лякається, йому страшно. О, ніхуя собі, отак відвісити. О, так зі світлом красивіше, все. Блін, зараз шукаю музику. Я ж цей, хочу красиво почати. Аудиторія 9+. Здорово! Хуйня. Опа! Опа вже краще, от опа. Давайте так сценарій накидувати, які вони є. Хай-хай. <laughs> Чиназис там. Який нахуй чиназис? Любий глядачу. Дякую, що завітав на... Бля. Вітаю на цій Ні, хуйня. Треба давати хук глядачам. Хук. Перша секунда, вона найцікавіша. Хуй. Ні, так людям реально треба спочатку зацепити за щось цікаве. Тобто дати їм цікавий момент якийсь. Цей момент можна придумати, придумати, придумати на раз-два. Давайте, все, є в голові ідея. Цей хорор хуйня. Але якщо тобі сподобається, я тобі заплачу 1000 гривень. Видаляємо. Це. Видаляємо. Видаляємо. Це не записуйте. А як Філіп робить? Давайте тупо як Філіп зробимо. Ну що, ось ми і дочекались цю гру. Чесно, я вже забув, що вона вийшла. <laughs> Абсолютно не чекав продовження цієї гри. А нарешті вийшла третя частина Playtime. Блять, Панікер. Це дуже відома голов... <laughs> В сенсі, блять, головоломка. <laughs> Це хорор буде, хорор. Там можна мені нормальний сценарій? Давай як Шрек. Ні, Шрек, як в двері Шрек заходжу, це на YouTube каналі. А тут я не можу. Тоді виходь. <laughs> Тоді виходь нахуй. <laughs> Просто замість того, щоб почати запис, вийти з кімнати. Вітаю вас на цьому проходженні. Сьогодні ми цю гру дочекались нарешті, чекали і поки вона вийде, вже третя частина нарешті вийшла. І я сценарій нахуй не бачу, я тут без сценарію прийшов, у мене телефона навіть нема. Дайте мені хтось, не знаю, підказку якусь. Ми сьогодні пройдемо цю гру нормально, без хуйні і, сподіваюсь, до кінця з першого разу. Я чув, що вона легко проходиться. Тому підписуйтесь обов'язково, не забувайте дивитись. Так, ліхтарик, хуяк, хуяк, хуяк. А, блядь! Єбать, нахуй, що це було? На початку одразу! Підписуйтесь обов'язково, не забувайте дивитись.